Сьогодні людство не може існувати без всесвітньої павутини. Чверть мешканців планети зависла у соціальних мережах. Україна на п'ятому місці за кількістю таких користувачів. До нас в гості поспілкуватися на цю тему прийшла соціальний психолог Тетяна Аржаннікова. Доброго ранку, пані Тетяна.
Доброе утро.
Скажіть, будь ласка, кажуть, що соціальні мережі вже вийшли на друге місце по кількості комунікаційних з'єднань. На першому місці електронна пошта. І прогнозують, що незабаром соціальні мережі обженуть за цим параметром і стануть на перше місце. Чим це нам загрожує?
Мгм. Ну, действительно, социальные сети занимают достаточно большое место в жизни современного человека. Нужно понимать, что сейчас ритм жизни достаточно быстрый. И а, мы двигаемся очень быстро и обзаводимся огромным количеством связей, огромным количеством знакомств. И все их мы систематизируем как-то в социальных сетях. А, в то же время очень важно понимать, что социальные сети влекут за собой такую опасность, как поведенческая зависимость. То есть когда люди всю свою жизнь проводят в социальных сетях.
Як наскільки мені відомо, зараз психологи, поправте, якщо помиляюсь, диференціюють п'ятий чи четвертий тип сприйняття інформації як digital, цифровий спосіб сприйняття реальності.
Мгм.
Тобто вже не кінестет, там аудіали і візуали, так, а четвертий спосіб digital.
Мгм.
Я думаю, що це погана тенденція в більшій степені, правда? Чи все ж таки є і позитивні моменти?
Ну, мы говорим о фильтре восприятия, а, поэтому говорить о том, хорошо это или плохо, но здесь сложно.
Угу.
Здесь это, ну, скорее как некая констатация факта. Здесь скорее важно говорить о том, что, а, что люди заменяют, проводя в соцсетях столько времени. Почему так происходит? Почему вместо того, чтобы прийти домой и провести время с семьей, человек несется к ноутбуку или компьютеру и проводит время там?
До речі, нещодавно провели дослідження, яке з'ясувало, що, наприклад, довге перебування у Фейсбуку викликає стан депресії у людини, оскільки вона бачить там у стрічках своїх друзів найбільш яскраві моменти їх життя, адже туди публікують виключно яскраві моменти, буденні моменти там не публікуються.
Мгм. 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 Мгм.
І таким чином, бачачи оцю а, стрічку яскравостей, людина розвиває в собі якийсь своєрідний комплекс неповноцінності, комплекс депресії. Це правда?
А, действительно, это может привести, когда человек начинает сравнивать себя с другими и видит только позитив у других, а у себя он этого не видит. Он старается как-то тоже наполнить свою ленту новостей, ну, подобными событиями. Ну и таким образом, да, действительно формируется понижение самооценки, когда человек начинает очень переживать, поставят ему лайк за фотографию или не поставят, поставят ему лайк за его пост или не поставят. И этого очень много становится.
А якщо подивитись на проблему з іншого боку, можливо, це людину навпаки заставляє от генерувати цей контент, який би був на рівні з іншими, тобто створювати подібні події в житті, тягнутися до такого ж рівня відпочинку, наприклад.
Мгм. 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 Мгм.
Так, це не можна сприймати?
А, вопрос ради чего? Ради того, чтобы <clears throat> сделать новую публикацию, да, м, сделать публикацию в ленте новостей, тогда точно нет.
Відповідати чиїсь мрії?
А, здесь важно понимать, чего я хочу, чего я хочу в своей реальной жизни, потому что она никуда не девается.
Ну, мені здається, що не тільки негативним може бути соціалізація в соціальних мережах, вже вибачте за тавтологію, є й позитивні моменти. До прикладу, наприклад, публікація статусу про допомогу може знайти відклик у серцях інших людей, вони зорганізуються і зберуть, можливо, кошти, можливо, речі, можливо, інше. От на цю тему у нас є сюжет, давайте його подивимося і продовжимо розмову.
Це традиційне селище на Філіппінах. Щодня діти змушені добиратися до школи, йдучи два кілометри бродом річки. Бідність – головна причина. Під час такої подорожі діти ранять свої ноги об каміння, корали і отримують застуди. Тому часто пропускають школу. Мами складають дітям їхні шкільні речі у пластикові коробочки, поліетиленові пакети, але все одно і одяг, і шкільне приладдя стає мокрим. Місцевий активіст Джей Жабонета був зворушений такою ситуацією і описав цю історію у своєму статусі в одній із соцмереж. Протягом одного тижня чимало людей відгукнулося на пропозицію купити дітям човен. Зараз діти дуже щасливі, бо щодня можуть відвідувати школу, їхній одяг і речі сухі. Тепер на Філіппінах курсує сто п'ятдесят чотири шкільних жовтих човники, які стали символом надії на комунікацію, а рядки зі статусу перетворилися уже на громадський рух.
Ну, ми продовжуємо нашу розмову. Пані Тетяно, що скажете про побачене?
Здорово, очень здорово, что есть неравнодушные люди, которые готовы как-то помочь. А, да, действительно, социальные сети бывают полезны, и нужно понимать, в каких случаях. А, в том случае, когда мы просим о помощи, в том случае, когда мы хотим... а, Для продвижения бизнеса маркетологи уже давно используют социальные сети, давно. А, для того, чтобы найти единомышленников, единомышленников на какую-либо тему, а, ну, например, увлечение или хобби, чтобы найти людей, к- с которыми это тоже, ну, было бы интересно делать. А, для этого точно да.
Ну, звертаючись до східної філософії, у кожного явища є свій інь і свій янь, тобто позитивна і негативна сторона.
Мгм. Мгм. Мгм.
Як ви гадаєте, як спеціаліст, хто більше е, підвласний соціалізації, жінки чи чоловіки? Хто більше від цього залежний?
А, я бы не делала гендерной градации, ну, потому что здесь сложно говорить, мужчины или женщины. А, и те, и те могут, ну, они склонны к поведенческой зависимости как одни, так и другие. Вопрос в том, а, какие потребности у них есть, какие потребности они удовлетворяют в соцсетях.
Я от точно знаю, що є категорія населення, які надзвичайно залежні від цих речей, це діти.
Мгм.
Мабуть, що вони найбільш підвладні течіям і нововведенням соціальних мереж.
Мгм. Мгм.
Чи не знаходяться вони в крайній групі ризику?
Да, действительно, дети и подростки, они находятся в группе риска, особенно если родители не ограничивают доступ к интернету и не контролируют, что они там делают. Это может быть достаточно небезопасным.
Тобто способи самовираження підлітка можуть в соціальних мережах можуть набувати крайне, крайне негативних виглядів, я так розумію.
Да, могут. Еще потому, что если ребенок не может адаптироваться среди своих сверстников, но может легко о себе заявлять в соцсетях, потому что это безопасно, то тогда происходит подмена жизненных понятий. Тогда он реализуется в социальных сетях, но никто не говорит о том, что это есть реализация в реальной жизни.
Що б ви порадили як експерт батькам, які помітили, що їх дитина погрузла у соціальній мережі, залежить від неї, і що соціальна мережа пагубно впливає на неї?
Мгм. А, В первую очередь распорядок дня. Посмотреть, чем ребенок занимается целый день. И, может быть, как-то это разнообразить. Узнать, з- что он делает в социальных сетях, чего ему не хватает на самом деле. Ну и в случае, если это действительно зависимость, то тогда обратиться к психологу.
Забороняти варто, я так розумію, обмежувати доступ до інтернету чи до соціальної мережі, правда? Чи не варто забороняти?
Запрещать полностью нет, ну потому что мы все живем в социальном мире, да, и а, в нашем социальном мире есть соцсети, ну так есть. Поэтому ограничивать, да, запрещать, но я бы не рекомендовала.
В будь-якому разі, якщо забороняти, наткнешся на абсолютно діаметрально протиположний ефект, і в дитини це обурення викличе, і вона буде агресивно сприймати це нововведення, і таким чином абсолютно некоректно відреагує на ваші заборони.
Мгм. Вызовет много протеста. Мгм. Мгм.
Правильно, так?
Мгм. Да.
Ну, а власне, яку альтернативу соціальним мережам батькам можна порекомендувати? Чим зацікавити дитину, щоб вона менше часу зверталась до інтернету, а більше часу, наприклад, ходила грати у футбол? Чим мотивувати дитину?
Мгм. Реальным общением, реальными позитивными эмоциями в реальной жизни, не в жизни социальных сетей, а именно в реальной жизни. Потому что, ну, реальные эмоции, они не заменят ничего.
Дякую вам щиро за ваші компетентні відповіді і дякую, що завітали до нас у студію.
Спасибо.